Усі ми лиш туристи в цьому світі, проїздом ненадовго в цих краях, роки людські, насправді, тільки миті, які спливають просто на очах. Ми всі лише туристи, і не більше пробудемо тут роки або дні. Хтось буде посміхатися частіше. А інші будуть хмурі та сумні. Одні усе життя будуть збирати на чорний день зароблену платню, а інші будуть хліб свій роздавати, хоч чутимуть, що роблять маячню, а інші у лікарнях будуть жити і їсти тільки овочі одні. Щоб тільки у краях цих походити подовше, бачать смерть в страшному сні, а є такі, яким на все байдуже, або вони таких лише вдають, є ті, які розумні, наче дуже, і думають, що знають, як живуть. Є люди адвокати і лінгвісти, закохані. І звідчаємо чах, одне у нас є спільне, ми туристи, і всі лише проїздом в цих краях. Нема різниці, що наразі маємо, і статки неважливі, і краса. Усе це тут туристам залишаємо, коли йдемо додому, небеса. Є те, що справді ціне в цьому світі, це те, що зберігається в серцях. Роки людські насправді тільки миті, які спливають просто на очах.